Сьогодні День фізичної культури та спорту України співпав з нашим ювілеєм нашого міста, 275-ї річниці з дня заснування нашого міста. Молодь і спортивна громада нашого міста підготували до цього свята шикарний фестиваль танцю. Сьогодні 24 колективи нашого міста прийняло участь в цьому фестивалі. Молодіжна рада за підтримки міського голови Андрія Леонідовича Білоусова провела квест історичний. Здобули дуже багато енергії і гарних вражень.
Вітаю всіх з ювілеєм, з 275-річчям від дня заснування нашого рідного міста. Хочу вкотре від усіх нас подякувати нашим захисникам і захисницям, завдяки яким ми живемо під вільним українським небом. Я хочу подякувати кожного з вас за той вклад, який ви робите в розвиток нашого міста. Хочу також привітати вас зі святом Днем фізкультури та спорту.
Сьогодні великий захід відбувається. Ми завдячні меру, ми завдячні департаменту молоді і спорту, яка підтримує нас для того, щоб ми приймали участь у змаганнях. Якщо подивитися на наше місто, то лівий берег, центр, південний район, всюди є футбольні поля, де займаються, де дуже багато дітей, де футбольні школи, дітей дуже багато. Тобто розвиток великий.
Сьогодні ми відвідували безліч цікавих локацій, взагалі дивилися на наше місто по-іншому. Ми раді, що все вдалося, і сьогодні переможці отримують цінні подарунки від міського голови. І ми раді, що зможемо таким чином наше місто популяризувати і про нього щось нове розповідати.
Ми дуже цінуємо наше місто, таке завзяте, таке красиве. Сьогодні наше загальне свято, свято міста. Дуже поважаємо владу, тому що маємо можливість участвувати в конкурсах з нашими дітьми. Це дійсно розряджає, надихає. І також ми пам'ятаємо про наших захисників, завдяки яким ми сьогодні можемо святкувати.